А чи знали ви, що всі багаті люди мають звітуватися перед певною службою кожного кварталу за свої покупки або продажі на фондовому ринку? А чи знали ви, що існує спеціальний сайт, і в принципі не один, який відслідковує всю дану інформацію? А чи знали ви, що ви особисто можете зайти на даний сайт і подивитися, що купує та чи інша людина багата, яка обертає мільйонами, якщо не мільярдами доларів? В сьогоднішньому відео, власне, хочу показати такий сайт. Перед початком перегляду відео, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо, звісно, цього ще до сих пір не зробили. Даний сайт називається Dataroma. Не пам'ятаю, чи вам коли-небудь показував в своїх відеороликах даний сайт. Хочу вам сказати, що досить таки рідко використовую його, досить таки рідко заходжу до нього. Так що, в принципі, в сьогоднішньому відео буду разом з вами досліджувати даний сайт. Одразу можете тут побачити, в принципі, що я бачу, по лівій стороні це перелік тих багатих людей, які обертають мільярдами. Ну і, власне, дата, коли вони мають звітуватися. Тобто кожного кварталу, так як я вам казав, мають звітуватися. І то, власне, є дата. Ми можемо собі, звісно, перейти і там глянути там кожного того інвестора результати, склад портфеля за минулі квартали. Звісно, по тих всіх людях є певні підсумки. По правій стороні можна побачити 10 компаній, якими найчастіше володіють ті всі люди. Так само можемо побачити, власне, що досить таки цікаво, це що купують і що продають ті всі багаті люди. Топ-10 покупок за минулий квартал і топ-10 продажів за минулий квартал. Можемо собі одразу тут подивитися топ-10, а потім переглянути і всі наступні. Давайте глянемо, що в минулому кварталі, тобто в другому кварталі 2024 року, найчастіше купували. На першому місці тут можемо побачити компанію Bristol Myers, медична компанія. На другому місці компанія CVS Health Corporation. До речі, вона в мене є в інвестиційному моєму портфелі хіба 24 чи 25 штук навіть. На третьому місці компанія Adobe, яку я, в принципі, теж вперше купив до свого інвестиційного портфелю буквально не повен місяць тому. Є також компанія Humana, Brookfield Asset Management, Henry Schein, Alpha Metallurgical Resources, Medtronic, компанія, одна з найбільших, якщо не найбільша компанія з виробництва медичного обладнання, компанія NStar Group і компанія Vail Resort. І так само можемо тут то саме побачити в відсотковому відношенні, а можемо теж побачити і більше компаній, не тих 10, а і інші компанії. Тут, натиснувши на кнопку, ми можемо, власне, побачити, це що тут нам відображається, давайте рекламу закрию. Це, власне, тікер компанії, назва компанії, відсоток, це, я так розумію, відсоток, певне, від всієї кількості акцій, покупці, тобто скільки людей З даного переліку за минулий квартал купували дані акції. Тут ціна hold price, це власне ціна, скоріш за все, по якій купували дані акції, і current price, тобто ціна, яка зараз в даний момент. 52 тижні мінімальна ціна, 52 тижні максимальна ціна. Можемо побачити, власне, компанія Bristol Myers, CVS, Adobe, Humana, так я ті всі називав. Крім того, тут можемо побачити Tyson Food, MCC Industrial Direct, компанія Arch Resources, Starbucks, Pfizer, PepsiCo, Cisco. Це одні з таких більш відомих компаній, звісно, є і інші компанії, але мені про них мало що відомо. Можемо побачити тут компанію Lowe's Company, Citigroup, компанію Comcast, Amgen, Target Corporation. Ці всі компанії так чи інакше були останні квартали куповані за тими інвесторами. Звісно, можемо побачити, власне, 6 місяців. То давайте реклама Freedom. До речі, якщо не маєте брокерського рахунку, а хочете десь почати інвестувати, особисто сам інвестую за допомогою Interactive Brokers і Freedom 24. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом. Можемо побачити, власне, якщо за останні 6 місяців, що найчастіше купували, це, власне, аж 7 людей, 7 інвесторів, компанію Charter Communication. На другому місці, точніше, давайте тут, можливо, відсортувати вдасться, так вдалося. На першому місці, точніше, це від першого кварталу до другого кварталу 2024 року. Це відзвітувалося 1057 багатих людей, багатих інвесторів. Знову ж таки, давайте закрию ту рекламу. 8 людей купувало компанію Alphabet, 8 людей купувало компанію United Health Group. До речі, досить таки цікава компанія, цікавий бізнес. Медицина, страхова медицина в Сполучених Штатах це буквально щось, там дуже великі гроші крутяться. Тут знову ж таки компанія Charter Communication, Adobe, Apple, як не дивно, навіть по таких цінах, але все одно купували. Хоча можете побачити, що в середньому вони купували по ціні $175 за одну штуку. А зараз можете побачити акції 234. То само і компанія Alphabet 154, а середня ціна це власне 186. Так, тут маємо такі компанії, як Starbucks, Microsoft, Union Pacific, Aon, Alibaba, як не дивно, китайська компанія, яку теж купувало в принципі 5 людей, Zoetis, Pfizer, Vesco, Comcast, FedEx, Tyson Food, Visa, United Parcel Services, Google, але власне клас C, Humana, Baidu, Amazon, Bristol Myers, Philip Morris, CVS, Nike, Walt Disney. Як не дивно, це одні з найвідоміших компаній на цілому світі і одні з найбільших по капіталізації, якщо можна так сказати. Тут досить таки рідко зустрічаються, можливо, десь там Варто пошукати, які тут ще менші, можливо, компанії. Маю на увазі, що дуже часто, власне, багаті люди купують стабільні великі бізнеса, які вже вміють заробляти гроші. Досить таки рідко, рідко тут вдасться знайти компанії малі по капіталізації, ну або принаймні мені це не вдалося. Ну але крім покупок, звісно, і люди продають щось. Тобто хтось купує, а хтось мусить купити. Хтось мусить продати, а хтось мусить купити. Так що тут, в принципі, два таких значення, скоріш за все. Ну, бо гроші на біржі ні звідки просто не беруться. На кожного продавця має знайтися свій покупець. Це теж потрібно пам'ятати. За останні 6 місяців давайте подивимося, що найчастіше продавали. Це компанія Meta. Meta за останні півтора роки зросла на дуже велике значення, там порядка на 500-600, а можливо навіть вже і більше відсотків. Особисто мені навіть вдалося заробити на Меті більше 440%, бо середня ціна покупок всіх моїх акцій була в діапазоні 130 доларів за штуку, а я їх продавав вже в ціні 460, в принципі, там поступово було і по 430, і по 460, так що, в принципі, на Меті я теж непогано заробив. Але можете побачити, власне, що Мету досить таки часто продають аж цілих 22 людини. Хоча продавали в ціні 486 доларів, а зараз ціна, навіть я бачив, остатньо було більше 500 доларів. Micron Technologies продавали, хоча за останній період часу дані акції теж зросли були, як я добре пам'ятаю навіть. Хоча тут можна побачити 125, current price 130, ну, в принципі, не аж так багато. Компанію Stellantis продавали дві людини. Тут, до речі, не відсортовано по продажах, тому давайте я тут відсортую, власне, по продажах, що було від найбільшого значення до найменшого. Так, знову ж таки, Microsoft продавали багато людей, аж цілих 23. Meta, так як я вам казав. Компанію Alphabet 17 людей продали, ну бо, так як вам казав, хтось мусить купити, хтось мусить продати. І знову ж таки, і одні акції, і другі, тобто і клас А, і клас С. Amazon, JP Morgan Chase, Wells Fargo, Visa, Berkshire Hathaway, Goldman Sachs, Mastercard, Bank of America, Accenture, PepsiCo, Taiwan Semiconductor і так і інші компанії, які можете тут побачити. В принципі, досить таки багато компаній навіть з мого інвестиційного портфеля, але, як не дивно, хтось купує, хтось продає. Я особисто збираюся купувати. Давайте перейдемо на головний сайт, подивимося, що там ще, в принципі, яка інформація теж відображається. Давайте повернемося. Можемо тут побачити, власне, 5% найкращих холдингів близько 52-тижневого мінімума. Ну, досить таки дивно. Точніше, не дивно, не до кінця розумію значення, що це означає, але можемо тут побачити Bristol Myers, BP, Heineken, Nestle, Snap-on. Я так розумію, ті компанії знаходяться зараз на своєму річному мінімумі вартості. А давайте подивимося, що тут взагалі відображається, наприклад, в тих звітах, так як я вам казав, що тут є люди і є певна дата. Давайте пошукаю якогось більш-менш відомого інвестора, щоб не знайти якогось. О, Білл Акман, наприклад. Ну, думаю, що популярна людина, популярний інвестор. Можемо побачити, власне, так, Білл Акман портфоліо за перший період 2024 року, який був відзвітований 31 березня, 7 акцій. Total value, тобто вартість портфеля 10, майже там 11 мільярдів доларів. Тут можемо, власне, подивитися холдинги і коротку інформацію. На 20% займає компанія Chipotle Mexican Grill. За останній рік, два, навіть за останніх 5 років дані акції дуже сильно зросли, хоча компанія дійсно просто дуже сильно розвивається. Цікаво, чи так буде в майбутньому, але, на мою думку, вона зараз, ну, прям дуже переоцінена, як для компанії, яку можна порівняти так чи інакше з McDonald's. 20% портфеля, але можемо побачити, власне, що в останньому кварталі на 10% кількість акцій була зменшена. Можемо побачити компанію Hilton Worldwide Holdings, так само займає аж цілих 18% тут кількість акцій, середня ціна покупки тих всіх акцій, так що можемо знати приблизно, та навіть не приблизно, а точніше, точно, в якій ціні ті всі акції в середньому були куплені. І, наприклад, по правій стороні current price, це, я так розумію, вартість на сьогоднішній день. Можемо побачити, Hilton відзвітувався, середня ціна 213, зараз там 223, тобто вже логічно, акції в портфелі в середньому зросли. Можемо побачити тут компанію Restaurants Brands International. Не маю поняття, що це за компанія, але вона займає 17% в портфелі. Середня ціна покупки 79, а зараз 72, тобто приблизно на 8-9% середня ціна є меншою, як вона є зараз. Тобто ви можете особисто купити дані акції дешевше, навіть як вони знаходяться в портфелі в даного інвестора. Тут можна побачити, власне, також компанію Google. В принципі, тут не до кінця, ну, точніше, добре відображається, але якщо підсумувати, тут 13,3% і додати ще 6%, але класу А, тобто по факту, да, Google є на третьому місці, а не на четвертому, бо загалом буде займатися там навіть, скоріш за все, на другому місці, бо десь більше 18% портфеля знаходиться в Google. Середня ціна покупки Можемо тут побачити 152 долари, зараз там 188, тобто по факту він в плюсі на 24%. Звісно, ми можемо тут подивитися не тільки склад портфеля, а можемо подивитися там активність, тут знову ж таки реклама, тут досить таки багато реклами, бо якийсь сайт мусить заробляти на тому. І можемо тут побачити всю історію по кожному кварталу. І це, власне, інформація для тих людей, які вважають, що найкраще це буде купити щось і тримати 15-20 років. Так колись було, зараз зовсім інакше. І знову ж таки неодноразово я вже вам в відео розказував, що дуже багато людей, власне, обертають і середній період тримання акцій в портфелі за останні 10, 20, 30 років значно і значно впала. І зараз це буквально там рік, півтора, можливо, навіть і в принципі менше. Дуже мало людей тримають якісь там компанії по 15-20 років. Хоча, можливо, це би було і ліпше. Але можна побачити, власне, що і в першому кварталі було продано дві компанії Chipotle Mexican Grill і Lowe's Company. До речі, Lowe's Company повністю на 100% він позбувся з портфеля, що досить таки якісь, що несе якусь таку інформацію як сигнал, чи, можливо, варто придивитися, можливо, варто продати. Ну, я так, принаймні, можу собі відібрати. Ви, можливо, думаєте інакше. Наприклад, в четвертому кварталі, тобто кожного кварталу, подивіться, четвертий, третій, другий, перший, четвертий, третій, другий, перший. Тобто кожного кварталу так чи інакше є якісь покупки, є якісь продажі. Howard Hughes Holdings додано 12%. Тут зменшено уділи, як то по-польськи уділи, власність в даних акціях зменшена на 11%, Chipotle Mexican Grill на 13% і знову ж таки на 82% зменшив позицію в Lowe's Company. Тобто він зменшував декілька кварталів підряд, якщо одразу тут кидається в очі так. Спочатку він продав 25% акцій, потім він продав 5% акцій, потім від тих, що лишилося, 82%, ну і в кінці кінців ту меншу частину, тобто тут 1,25 мільйона всіх акцій він таки продав в тому першому кварталі. З покупок тут, як я вам казав, є Howard Hughes Holdings. В третьому кварталі це була компанія Google, Hilton, Howard Hughes Holdings. До речі, 1%. Тут можемо побачити, власне, що набирає він позицію кожного кварталу, не входить одночасно, це досить таки повчально навіть, так як я вам казав, що не варто входити в той чи інший актив одразу на всю котлету, можна так сказати, а поступово. Подивіться, перший квартал, якщо ми навіть повернемося, навіть тут, давайте почнемо з даного кварталу. З четвертого кварталу тут можете побачити плюс 16% до позиції, там куплено 2,2 мільйони акцій.
Потім в першому кварталі знову ж таки було докуплено 0,56, там 89 тисяч, досить таки смішна ціна, кількість, ну, по факту, якщо можна так сказати, хотів би я мати таку кількість, наприклад. Howard Hughes Holdings знову ж таки в другому кварталі було додано ще майже 600 тисяч акцій. І тут знову ж таки в третьому кварталі 236 тисяч, потім вже в четвертому кварталі 2 мільйони 45 тисяч. Тобто поступово, поступово, поступово він входить в дані позиції. І також можемо побачити, власне, продажі всі окремо і окремо всі покупки. Так що, в принципі, можемо так відслідкувати всю інформацію. Давайте повернемося, наприклад, до даного переліку і знайдемо ще якусь більш-менш відомого інвестора, який мені, наприклад, може. Давайте пошукаємо, хто ж тут є, хто тут є. Уоррена Баффета. О, Майкл Бюрі. Давайте подивимося Майкл Бюрі, що, власне, він інвестує, що він купує. Досить таки неоднозначна цікава персона, людина, інвестор, який передбачив, власне, падіння фондового ринку під час іпотечної кризи в 2008 році. Можемо побачити, власне, холдинги, тобто як складається його портфель, з чого складається його портфель. Знову ж таки, 9,5% займає компанія JD.com, 8,5% компанія BABA, 8% HCA Healthcare Incorporated, Citigroup 8% майже, Spot Physical, тобто золото, на золото ETF 7,5%, Square або Block, хто як називає, 7,3%, Cigna 7%, Advance Auto Parts майже 7%, BP 6%. До речі, вона зараз знаходиться на своєму хіба річному мінімумі, так як ми бачили трішки раніше. Vital Energy 6%, Star Bulk Carriers 5,7%, Real 5%, First Solar 4,8%, Baidu, ще одна китайська компанія 4%, компанія American Coastal Insurance, тобто яка страхова компанія 2,6% і Safe Bulkers майже 2%. Тут можна побачити, власне, як була додавана кількість акцій до портфеля. Звісно, вартість портфеля – це 103,5 мільйона доларів. Але це, пам'ятайте, це тільки в самих активах, і тут не відображається кількість готівки і кількість інших активів, які, скоріш за все, але він має в своєму інвестиційному портфелі. Також давайте перейдемо тут на активність. Можемо побачити, власне, що ж тут було в першому кварталі 2024 року. Досить таки багато покупок і багато продажів. Він тут попродавав такі позиції, як Quart Retail Group, вибачаюся за мій англійський, він не ідеальний, я це прекрасно знаю, тим більше такі назви. Gen Restaurant Group 100%, Big Lots 100% продано, Metal Toledo International майже 100% продано, Toast, Braker, Warner Bros., Booking, як не дивно, було продано 100%. Amazon він позбувся, Google він позбувся, Nexstar Media Group 100% позбувся, CVS 100% позбувся, Oracle 100% позбувся. В принципі, багато було продажів, але багато було покупок. І, власне, в першому кварталі він купив Baidu, First Solar, BP, Cigna, Sprott Physical, тобто на фізичне золото, Star Bulk Carriers, American Coastal Insurance, Advance Auto Parts, Citigroup, HCA Healthcare, Vital Energy, Safe Bulker, Alibaba, ще додав позиції аж цілих 66% або 50 тисяч акцій. Ну, класна цифра, 50 тисяч акцій. Хотіло б мені стільки мати. У мене тільки буквально, як добре пам'ятаю, хіба 67 штук є. Ну, теж небагато, як для середньостатистичної хіба людини. Блок 80% або 40 тисяч акцій. Компанія Real Real 115% до позиції, плюс 757 тисяч акцій. І, звісно, компанія JD.com. Так, і в принципі можемо побачити за минулі квартали, тобто кожного кварталу були і покупки, були і продажі. До речі, хоча, скоріше за все, ні, перший квартал і четвертий квартал. Тобто якийсь період часу все-таки він нічого не продавав і не купував. Давайте подивимося ще до якогось інакшого інвестора. Наприклад, Террі Сміта або до Уоррена Баффета. Думаю, що це буде більше цікаво, що ж він купує і що він продає. Бо всі кажуть, що Уоррен Баффет це не так, не спорю, він найкращий інвестор, я не то хочу сказати, я хочу сказати то, що як не крути, або він більші такі закупи або закупи, або продажі проводить, або його підопічні теж продають регулярно і купують регулярно. І це, в принципі, можемо тут побачити. Звісно, тут його склад портфеля, там 41% це компанія Apple, до речі, він, можете побачити, зменшив аж на цілих 13%. Chevron то теж зменшено на 2,5%. Paramount Global 88%. Це, власне, відображається інформація за попередній квартал. Так само Louisiana Pacific Corporation мінус 6,5% і Sirius мінус 8,5%. Звісно, це за минулий квартал. Давайте вартість портфеля подивіться. 331 та майже 332 мільярда доларів. Це просто велика цифра. Но <laughs> давайте подивимося в активність.
Знову ж таки, це так як я вам казав, що купувано було, що продавано за попередній квартал в першому кварталі. Знову ж таки, в четвертому кварталі, в третьому, в другому, в першому. І так можна подивитися, кожного кварталу є покупки і є продажі. Так що, в принципі, не так то є, що хтось купив і забув. Так що потрібно все одно слідкувати за станом компанії, дивитися, як вона розвивається, чи йде в тому напрямку, чи ні. І подивіться, в четвертому кварталі, наприклад, знову ж таки, була додавана компанія Sirius, та теж була додавана компанія Hub, Chevron, Occidental, там плюс кілька відсотків можете побачити, або кількість акцій. І тут, до речі, зміна вартості в портфелі, тобто хіба скільки компанія зараз займає в портфелі. І знову ж таки маємо продано там піввідсотка акцій, точніше 1% акцій або піввідсотка від цілого портфеля. Це компанія Apple, Paramount було теж продавано, вже тобто два квартали підряд, як тут видно, Markel Group, Stone Corporation і Globe Life. Тут взагалі були 100% продані. Знову ж таки, за попередній квартал ми можемо собі тут глянути, і тут Procter Gamble був повністю проданий 100% всіх акцій. Johnson Johnson було повністю видалено з портфеля або продано акції. UPC, United Parcel Services, мінус 100%. Так, ви, в принципі, можете дивитися, в що інвестують, що купують, що продають великі інвестори. Теж придивлятися до тих компаній, можливо, вибирати їх і купувати до свого інвестиційного портфеля. Надіюся, що даний сайт буде для вас корисним. А якщо відео вам сподобалося, прошу підтримати його, поставивши лайк і, звісно, підписатися на канал, якщо дійсно ще до сих пір чомусь цього не зробили. Всім дякую і удачі в інвестиціях.